Цей вірш називається «Царство Боже». Щось кожен з нас в житті цім може, в уяві, в мисленні своїм, і в собі ж складать про Царство Боже, і те все ж різниця в кожнім, і в нім, в тім царстві, в кожного з нас в різнім, єдині сенс і мета, і суть, і в них все є лагідним і грізним, і те Царство Боже в нас і здобуть його ж не тільки всім можливо, а втім лиш і має так все буть, бо в нас і для нас те вкрай важливо, і життя, і буття, втім є вся суть. Бо що ж таке те Царство Боже? І як здобути і нам його, лиш Шамбала нам допоможе, і лиш вчення, що дала. І з того ми можемо і повинні вийти, а також в те все і увійти. Саме ж ніщо до нас не прийде, лиш в нім із ним і дійдем мети. Бо Царство Боже лише з бою і лиш силою візьмем і в собі, і лиш в трудах всіх, і з боротьбою, і лиш наодинці, не в юрбі. В своїх завітах дав Спаситель про Боже Царство всіх і в собі. Про те все знав великий вчитель, бо й сам не раз брав в боротьбі. Те Царство Боже в собі ж і з бою. Хоч нам всім і не рівнятись з ним, але ж в самих собі і з собою нам керуватись лише тим, що дав нам всім він, і дав навіки, дав те, що було, є і завжди буде у людстві всім, і одвіку, втім всім, найбільше в нас нужди. Бо лиш в завітах тих ми люди, А ними і з ними жить в собі ще ж не живем, бо більш Іуди і здолать те, і знищить в боротьбі. Ми ж можемо всі і повинні, лиш так і втім те царство брать в собі ж, і втім сила в пуповині, що з Богом може і нас зв'язать, якщо ми втім в собі ж дорогу назавжди з Богом й до людей. Візьмем всім і в нас ще й агнійогу, бо в ній дороговказ нам цей, з яким і в якому знайдем змогу в собі самих, хто йде в путь цей, щоб космосу служить всім, і Богу, і в людстві всьому для людей, лиш з Царством Божим і в нім дорогу ми прокладем. І весь сенс в нас цей, мета і суть, що дасть нам змогу в нас з царством жити для людей.